Так, щоб не стояти ні до кого спиною.
Леонідович,
Коротка інформація, буквально п'ять хвилин. Нагадаю, що в березні місяці була створена спеціальна комісія виконкому Зорянської сільської ради.
я у нас немає кворуму, ясно. Ну то все, приходьте.
Пройшло дуже багато етапів роботи по діяльності ТОВ «Агрокор М».
Да, ну то визивайте, ми вам можемо принести одинадцять, прийде Саша на це
Питання піднімалось на трьох сесіях Рівненської районної ради.
Вікторович, члени адміністративного.
Рівненської районної державної адміністрації була створена спеціальна комісія, яка провела три своїх засідання.
Я чую, я чую. Ну, виздоравлюйте.
Зараз при, призупинила свою роботу, чекаємо висновку ДАБІ.
Ні, ні, виздоравлюйте.
ДАБІ не може потрапити на територію «Агрокор М» по причині того, що, скажімо так, керівництво не отримує листи з повідомленням про необхідність проведення перевірки. В минулий понеділок працівниками ТОВ «Агрокор М» було вивезено відходи до траси державного значення Устилуг-Рівне. Тобто розливали безпосередньо біля поворота на Грабів. Не соромлячись нічого, от все це було зроблено. сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року керівництво ТОВ «Агрокор М» був направлений лист в Зорянську сільську раду і Воржівську селищну раду про те, що через сто днів підприємство припиняє свою діяльність, вирощує поголів'я і закривається. На сьогоднішній день підприємство продовжує працювати. Мало того, власники підприємства були в Рівненській обласній державній адміністрації, де позиціонували збільшення поголів'я і будівництво, розгляд питання будівництва біогазової установки. На мої пропозиції, на пропозиції, скажімо, адміністрації районної поїхати на поряд, де зараз будується порядка шести, закриваються такі самі лагуни, як у нас, трошки меншою площею, подивитися, як це все відбувається, наскільки це добре. Адміністрація ТОВ «Агрокор» на це діло не йде. От.
Це закінчено, але
Що хочу сказати, ви, мабуть, всі чули, що в чотирьох північних районах у нас зараз епідемія, епідемія африканської чуми, так?
проводити. Це бізнес.
То я що хочу вам сказати, що є е, заключення епідеміологічної служби обласної про те, що підприємство «Агрокор М» в дві тисячі п'ятнадцятому році, в дві тисячі шістнадцятому році не утилізували трупи свиней. Тобто, якщо було в дві тисячі чотирнадцятому році утилізовано більше трьох тонн, ну це нормальний процес при поголів'ї дванадцять тисяч, то в дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістнадцятому відсутня взагалі будь-яка інформація. Тобто е, е, трупи тварин утилізуються на території підприємства. Ми можемо мати гуртом е, спалах африканської чуми е, в нашому, е, на території нашої селищної, е, сільської ради. Це перше.
Друге, друге питання стосовно е, тих відповідей, які є на сьогоднішній день. Е, Державна санітарна епідеміологічна служба України зафіксувала, тобто це відповідь з Києва, зафіксувала, що висновок санітарної, висновок санітарно-епідеміологічної експертизи є обов'язковим для підприємства для такого рівня. І в слідуючому абзаці зафіксувала, що на ТОВ «Агрокор М» вони взагалі відсутні в реєстрах їхніх, не отримували. О. Е, хочу ще додати. Мова не йде про той сморід, скажімо, який сьогодні відчувають жителі Грабова, селища Оржів, військової частини, пацієнти і лікарі Рівенської районної центральної районної лікарні, які да,
Палітіни. Вони неправильно подали заяву на жовтень місяці, на будинок. Що неправильно об'яву зменшили, ще щось. Комісія зараз.
Зорі теж
Зоря, Клевань і так далі.
Ну так?
Підприємство збирається нарощувати поголів'я свиней, так як вони кажуть, що хочуть будувати біогазову установку.
Да? Ну, то виходить так, що зрозумів.
Що неправильно подали цифри?
Об'яву.
Перше, люди, які вже побудувалися, які живуть багато років там, не мають можливості нормально жити і зараз в очікуванні африканської чуми. Друге, виконком знову ж таки розглядає заяви мешканців Зорянської сільської ради про надання їм земельних участків для будівництва. Крім того, є генеральний план забудови, в якому показаний масив новий. До того масиву нового вивозяться відходи на відстань там порядка двохсот метрів. Тобто той, хто побудується, не буде мати можливості жити взагалі там в перспективі. В нас дуже багато вільної землі. Чому я звертаюся до виконкому, що, по-перше, потрібно провести баланс тої землі, тому що останній випадок, який відбувся з нашим головою, каже про те, що землю розподіляють одні люди, а відповідальність несуть за цей розподіл інші, так виглядає. Тому що ми не повинні доказувати його невиновність, ми повинні доказати, верніше, інший суд повинен доказати його вину. Тобто це питання я не хочу обговорювати, суд має доказати його вину. Але в нас є вільні ділянки. Я просив, чи є можливість по вулиці Хутірській, де я проживаю, скільки там вільних ділянок є. Скільки от на вулиці Хутірській, скільки вільних ділянок під забудову є на сьогоднішній день. Там бур'яни ростуть, е, як вже п'ятдесятилітні сосни. Тобто там, виходить, землі кинули. Е, масив новий, той, що розподіляється активно в Грабові, і що тут відбувається війна за ті, хто скільки участки е, взяв, не буде дієздатний, люди там не зможуть жити. Вздовж дороги є вільні землі. Я до чого веду, що якщо приватна особа, підприємець може звернутися в Держгеокадастр і сказати, що виділіть мені отам на території Зорянської сільської ради От, от стільки-то участків. То чому Зорянська сільська рада не може розпоряджатися своєю землею? Сказати, що от ми тут будемо буду в перспективі планувати, розвивати е, і давати людям, хто скільки бажає тої землі під будівництво, то, можливо, тоді не будуть такі високі ціни на ту землю. Тобто потрібно зараз зробити баланс, яка ж земля у нас є і як вона використовується.
Борис Иванович, у нас кворума немає.
По Агрокор М там питання не стоїть про закриття, хоча є відповіді з того самого ДАБІ, що відсутня будь-яка інформація.
Конечно, вдає.
Б Т, Б Т І не дає інформацію, каже, креслень немає, були в одному
Доброго дня.
Доброго дня.
екземплярі і зникли.
Нічого собі, що це так вас мало?
То я хотів, попросив би виконком, якщо це можливо, своїм рішенням знову ж таки звернутися до е, менеджменту Агрокор М, що вони взагалі збираються робити в цій ситуації. Тому що стосовно тої землі сільськогосподарського призначення, яке знаходиться під лагунами, є відповідь е, Держгеокадастру про те, що е, у випадку заключення е, екологічних інспекцій, що вони неправильно використовують цю землю, а вони дійсно неправильно її використовують, Держгеокадастр буде через суд розривати цей договір. Але тут, думаю, і потреби немає, тому що в січні потрібно буде відновлювати цей договір. А ДАБІ каже з цього приводу, що питання влаштування гноєсховищ, які були побудовані на землях сільськогосподарського призначення, оскільки це землі Зорянської сільської ради поза межами населеного пункту, відноситься до компетенції Зорянської сільської ради. Тобто відноситься до вашої компетенції. Якщо це є можливість, я би міг би ці всі папери систематизувати, передати юристу, щоб підготували відповідні листи.
Так і зробіть.
Ні, ну я, ну, я просто до виконкому звертаюся, я зроблю копії, підійду до юриста і передам ці листи.
Алло.
Але щоб ви чітко розуміли, що, що ми можемо мати халепу з африканською чумою при веденні такого господарства.
Віталій Євгенович Дяченко, у нас якраз у виконкомі немає кворуму. Могли ви підійти до нас?
Це перше.
Дивіться.
Друге, їх не закривають, ніхто не хоче їх закривати. Накрийте лагуни і вивозьте.
Не на місці, да?
Ви розумієте, коли їм на засіданні комісії районної державної адміністрації були запропоновані землі під азотом, там, де воля, ну туди далі, де нема людей взагалі, не жи...
А, понял. Якраз нам треба одного чоловіка, щоб там. Добре, хорошо, добре.
і в перспективі там люди не будуть жити. Знаєте, що вони сказали? А ми туди не поїдемо, бо в нас трактор загрузне. Ну то це що, підприємство чи це бандит бігає?
Дивіться, а чому ми не хочемо звернутися до Кабінету міністрів, до президента, адміністрації президента? Це ж надзвичайні ситуації. Якщо район і область це все замовчують, то ми вправі зібрати питання і винести його на сесію, хай ваші юристи обґрунтують, і ми напишемо колективне звернення сесії Зорянської сільської ради до вищестоящих органів, оскільки в нас є відповідь з району, з області, і ми їх доложимо, навіть з Києва є, і в надзвичайній ситуації ми можемо в три-чотири адреси зразу
З області є, так. З Києва є, да. Да, да.
Давай.
звернутися, но рішенням сесії Зорянської сільської ради.
Давайте так е, зробимо. Є, була у нас комісія.
Так.
Її не розформовував ніхто.
Ні.
Беремо, збираємося в якийсь день, не виходячи туди, туди нема що ходити. Ми вже були там. Збираємося, продивляємося ці всі бумаги, готуємо лист на сесію районної ради, на сесію сільської ради і підтримуємо Надію Миколаївну.
Я за, я за.
І тоді даємо.
Да, я... Надія Миколаївна гарна пропозиція.
Тому що е, е, хто не був там, то я вам скажу, то хлопці тупо, тупо, тупо обманюють.
Ну ви бачили
Ігнорують.
Вона...
Ігнорують, так, тупо обманюють, тупо ігнорують, розумієте?
Вони нам пишуть в сільську раду, що вони сімнадцятого березня, вдумайте цифру, сто, що через сто днів ми закриваємося, шукайте для своїх
Ні, ну всі, всі хватить.
Ви розумієте, ви
людей роботу.
Розумієте як?
кажете африканська чума. Якщо ми за африканською чумою, якось ще Україна бореться, ми знаємо, як боротися.
То вже газу там не треба буде газу, вже не буде що виробляти.
Реально, ви, по ваших даних, ми бачимо, що тонн шість-сім тонн не знаємо, куди утилізовано. Це по мінімуму, це при використанні дванадцять тисяч голів.
Да. Так.
А судячи з того, як ми були на комісії, вони не дванадцять тисяч, вони мінімум е, два-три рази оборот роблять, а це вже двадцять чотири тисячі.
Там більше. Ну ми питання не ставимо про поголів'я.
Розумієте?
Ми ставимо питання, громада ставить питання.
Ну.
Закрийте лагуни і працюйте собі.
Ну як це не ставимо? Ми повинні ставити по, по проекту дванадцять тисяч в рік.
Да.
Це вони можуть, як, як вони чотири місяці
Ми все повинні.
Ще прохання, оце, що ви сказали, його викласти в вигляді інформації, бо
вирощують, це вони можуть дванадцять тисяч поставити в січні,
Добре, добре.
ми його, тому що
у квітні забрати, більше не ставити до кінця року. А вони ставлять, потім ще раз, потім це вже виходить тройний оборот.
Добре, я все напишу. Добре.
А в рік дванадцять тисяч по проекту.
Я в понеділок привезу юристу всі копії цих паперів. Я, дуже добре, якби комісія була б зібралася, якщо це можливо.
Ну от підготуйте, візьміть ці всі бумаги, зібрати ту комісію, яка у нас вже є створена.
Так.
Навіщо створювати щось нове?
Діючу.
Підготовити листа на сесію, на ближайшій сесії, але перед тим попередити. І район, і область попередити, що ми звертаємося в Кабінет міністрів.
Ні, запросити на
Їх запросити треба.
За, да, запросити на сесію.
сесію, оскільки розглядається таке питання, запросити екологів обласних, хай послухають або відмовляться.
Да.
Це серйозне питання, але ж його треба готувати.
Да, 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 да.
І зверніть увагу ще на одне питання. Я запитав, Віктор Васильович, скільки вільних земельних ділянок під будівництво там, де я проживаю, на вулиці Хутірській? Скільки на сьогоднішній день?
Там немає взагалі ділянок під будівництво.
Чому?
Бо тому що там розміщений свинокомплекс і санітарна зона.
Ну, от ви, ви чуєте відповідь? Получається, для нас важливіше свині, чим люди, які могли б там жити. Там розміщ... Санітарно-захисна зона не доходить е, до, до мого будинку, не доходить ще до частини земельних ділянок. Масив новий, ви коли ділили, зверніть увагу на генеральний план. Якщо не вийшло п'ятсот метрів санітарно-захисної зони, то на генплані показано, що будинок здвинутий всередину, і це правильно. Тобто таким чином дотримувалось. Тобто по будинку нема, будинок не входить, а, а я в гості прийшов,
На ділянку.
Ясно. А ділянка є.
став в воротах, а ділянка є, ділянка входить. То про що ви, Віктор Васильович, говорите? Давайте перестанемо е, думати про свиней, давайте думати про людей. І давайте зробимо, щоб земельних ділянок було стільки, що отут ми в зорі ловили б за руку і пропонували, хочете земельну ділянку? Є, будь ласка, беріть. І тоді питань ніяких не буде.
І зверніть увагу на останні події. Крайніми роблять Зорянську сільську раду. І відповідь Держгеокадастру, що Зорянська сільська рада е, це питання вирішує. Відповідь ДАБІ, що головний в цій історії, головна в цій історії Зорянська сільська рада стосовно е, влаштування гноєсховищ.
Чому сільська рада?
І, і підпис беруть погодження в Зорянській сільській раді. Значить, ми головні. Тобто ми, громада, головна в цьому питанні. Ми повинні забирати ті ділянки, які є вільні. А для того потрібно навести порядок.
Я розумію, що за...
Якщо ви ділите масив новий, вносите на генеральний план, здвигаєте людя, людям будинки для того, щоб війти, обійти санітарну захисну зону. А там кажете, ми не будемо будуватися, тому що там свинарник. Так треба навести порядок з свинарником. Свинарник в Глобіно в центрі сіл стоїть. Поїдьте на Хмельниччину, там, де позакривали лагуни.
Ну я...
Свина, е, лагуни знаходяться в центрі села.
Ну ви, ви, ви самі собі...
Вся проблема, що даний свинарник не узаконений так, як потрібно. В нього нема відповідних документів.
Так.
І не треба нам і гратися. Він працює незаконно. І всі служби району, області, і в тому числі ми, боїмося це сказати вголос.
Є.
А до дві тисячі, перепрошую, десятого року були поляки, які
Дивіться, є.
Да.
будували очисні споруди.
А як ви дивитесь на таку пропозицію? Дивіться, щоб не затягувати, щоб комісію не збирати, ми і так знаємо, що там багато, щоб не затягувати, допустимо, сьогоднішнім виконкомом ми приймаємо лист звернення до всіх зацікавлених структур і пишемо: шановні, для підготовки, Д Б І, там всі-всі, шановні, для підготовки листа звернення до Кабінету міністрів просимо надати інформацію, яка у вас існує по такому підприємству. І направляємо їм.
Місяць будуть давати.
І направляємо. Ні, підожди, ми раніше це не буде.
Ні, ну ми місяць пождемо.
Ми, ми, раніше це ми, ми направляємо їм,
Пождемо, да.
Да.
вони нам здають це все діло, ми тоді е, збираємо комісію, зібрали комісію, винесли на сесію, винесли на сесію, затвердили і відправили в кабінет. Але вони вже всі будуть знати, зараз вони зашевеляться, розумієте?
Ну, можливо, да.
Це е, ми е, робимо ход, перші робимо ход, щоб ми не потім їх.
Я зрозумів. Ні, хіба вже ми не зверталися, що надати інформацію?
І на перше жовтня
Ми на, ми,
Ми, ми
проведемо
ми на, на сесію
зверталися.
сесію. І все.
Ну.
районної ради звертались, ви зрозумієте, да.
Да. Зверталися. Таку інформацію вже ми від, від...
Що, що зараз потрібно систематизувати папери в юриста, мається на увазі,
Треба юрист, хай готує.
Да, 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 да.
підготувати правильно лист по відповідності, винести так, як ви казали, винести на сесію е, сільської ради.
Да, ну це все перед тим, оця ідея, це дуже хороша ідея, що
А в нас всі, всі відповіді.
Ну да.
просимо надати інформацію і так і написати, для підготовки листа звернення до Кабінету міністрів в зв'язку з то тим, то тим, то тим.
Давай. Давайте я в понеділок юристу підвезу всі папери, копії, які є. Можливо, їх буде достатньо на сьогоднішній день, тому що відповіді вони не поміняють.
Ви зрозумієте, а можливо, от якраз оці всі листи ви привезіть, і ми, коли будемо давати в кожну організацію, будемо їм копію їхнього того, що давати. Можливо, щось передумають, розумієте?
Та я сумніваюся.
Давайте спрацюємо на опереження.
І ми, вони давали в нас, хай вони підтвердять ще один лист.
То давайте з понеділка ми цю інформацію обговоримо, щоб конкретно.
Хай вони підтвердять ще цей лист, розумієте? Ми йому даємо, що от вони, а ми вже тут пишемо, що в зв'язку з тим, що ми звертаємося в Кабінет міністрів, чи підтверджується оця ваша інформація? Подумаємо, як написати.
Ну це з юристом потрібно говорити, щоб це було правильно сформульовано.
Але це ход наперед, правда?
Тоді отримуємо правильну відповідь.
Ні. Ми їх повинні запросити на нашу сесію.
То ми запросимо.
Приїдуть вони чи не приїдуть, це питання номер два буде відмічено у листі самому, але депутати їх хочуть послухати, не бумажку їхню, а кого вони там уповноважать бути присутнім на сесії, або вони відмовляться.
Ну ми,
Да і все.
ми в цьому листі можемо в кінці написати, що ми вас обов'язково запрошуємо на сесію, яка буде приймати рішення.
Бо це півроку буде тягнутися.
Ну, е, термін, термін оренди, термін оренди спливає е, в січні дві тисячі сімнадцятого року.
Якщо швидко, то ми повинні запросити такого-то числа сесія.
Держгеокадастр готовий розірвати договір.
Ну то ми попереджувальний лист вже давали.
Ну да, звичайно.
Давали ж цей лист? Ми давали, щоб не, не, не заключали з ними договор.
Вони нам давали ще й відповідь для того, що вони зверталися, що ми влаштували на роботу тих працівників, які будуть вивільнені.
Ніхто не вивільнений.
Це не їхня проблема.
Ну так, так, але ж ну інше. Але цим листом вони говорили, що
Влаштує.
Влаштуємо, так.
вони вже своє виробництво
Що наша буде?
Вони не зупинили своє виробництво, вони продовжують працювати.
звертають.
Ще раз на, на, наголошу, минулий понеділок, траса державного значення Устилуг Рівне, поворот на Грабів, вони розливають відходи.
Бо я дзвоню, у нас тут кворуму не вистачає. Одного чоловіка, щоб цей виконком провести. Ну, то о,
Так.
Добрий день.
вже є Борис.
Так, дякую, Леонід Михайлович.
Ідемо.
Да.
Якраз у нас є кворум.
Давай, я вже кворум.
Постараємося почати роботу.
Я з вашого дозволу, а в понеділок я принесу.
Да, да, да. До понеділка, да.
Дякую. Гарного дня.
Дякую.
Не знаю.
Є, є, да?
Чи я не розібрався ще.
Що ви думав десять?
А? На десять, як обично. Хто для чого міняти, непонятно.
Що не
Шановні члени виконкому, кворум для того, щоб ми з вами розпочали роботу, у нас вже є.
Я якраз два.
Хотілося при цим сказати, що ми збільшили чисельність до сімнадцяти чоловік нашого виконавчого комітету. З якою цілею і метою? Для того, щоб ми більше питань могли охопити, для того, щоб більш і ефективніше працював виконком. Але я бачу, що навіть та чисельність, яка збільшена, не привела до якості виконавчого комітету. Я думаю, все ж таки ми будемо з депутатським корпусом думати, чи варто було нам таку чисельність набирати, тому що зібрати фактично неможливо. Я розумію і те, що зараз є сезон і відпусків, але ж все ж таки, якщо раз у місяць, я думаю, все член виконкому мусить бути присутнім. Так що давайте почнемо працювати, розглядати ті питання, які є в нас на порядку денному.